двадцять шкіл в області закриють до початку навчального року, де будуть навчатися діти. Для мами з донькою, які втратили ноги під час обстрілу вокзалу в Краматорську, виготовили протези. Зараз сім'я на реабілітації в Сполучених Штатах Америки. Відтепер муніципальна варта Львова зможе штрафувати власників собак, які не прибирають за своїми тваринами. Також слідкуватимуть, чи собаки в намордниках та на повідку.
До початку навчального року на Львівщині закриють майже два десятки шкіл. Одні через малокомплектність – це коли бракує учнів, інші – через оптимізацію навчальних закладів. Одна із таких – школа у селі Липники, що поблизу Мостиськ. Вона є філією однієї з шкіл громади. Тут вчились учні з першого до дев'ятого класу. Останній рік перед закриттям тут навчались п'ятдесят дві дитини. п'ятнадцять років тут вчителювала та згодом очолювала школу Світлана Комарницька.
Школа наша рахується малокомплектною, тому що наповнюваність класів у нас була невеликою, були класи, але скоріше в нас було понад сто дітей навчалося. Буду сумувати, <laughs> можемо сказати так, кращі роки пройшли в школі. І завжди маленька школа, знаєте, тут все рідне, тому що я знала кожну дитину особисто, я знала кожного з батьків особисто, ми завжди спілкувалися.
Зараз приміщення навчального закладу звільняють від шкільного приладдя.
Забрали і дошку класну, і, відповідно, шафи, наповнюваність шаф. Ну, тут у нас залишаються і підручники, все ми вже віддали в опорний заклад, відповідно, парти. Тут вчився шостий клас, тут навчалося вісім дітей.
У Липниківській школі навчався Василь Корнеляк. Тут він закінчив п'ятий клас, а за місяць хлопець збирається йти до шостого класу, уже до школи у Мостиськах.
Хочу.
Ти звик до неї?
Шкода. Та дуже сильно жив.
А що там було хорошого?
Вчителі, багато було друзів, е, не треба було далеко ходити, тому що не треба вставати дуже рано і їздити на автобусі до Мостиська.
На території Мостиської громади цього року закриють два навчальних заклади. За словами керівниці відділу освіти, молоді та спорту Мостиської територіальної громади Надії Гнатовської, дітей довозитимуть до інших шкіл, а вчителів працевлаштують.
Бажання довозимо, а через два роки буде пониження ступеня плановано. Ми, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, ми до двадцять сьомого року нашу мережу удосконалюємо. Поступово у нас йде пониження ступеня, утворення ліцеїв. На нашій, на території нашої громади планується два ліцеї, це ліцей номер один і номер два. Плануються гімназії, це пониження ступеня буде першого-третіх ступенів шкіл, а також початкові школи. І щоб це не було одночасно, ми поступово Міняємо нашу мережу і приводимо до закону.
Загалом в області оптимізовують мережу навчальних закладів декілька років поспіль. В основному закривають школи, які є малокомплектними.
Це школи першого ступеня до десяти учнів, першого, другого ступеня до сорока учнів, першого, третього до ста учнів. Як правило, підлягають закриттю школи першого ступеня такі. І це в першу чергу. І друге, звичайно, це є школи, які не дають високого рівня на, ну, освітніх послуг. Тобто якість освіти також обов'язково враховується. Ну і, звичайно, враховується, чи є можливість довезення учнів.
Цьогоріч на Львівщині мають закрити двадцять таких шкіл. Закривають школу остаточно, коли є відповідне рішення сесій місцевих районних чи сільських рад. До сьогодні такі рішення прийняли щодо восьми закладів освіти. Щодо інших дванадцяти місцеві громади мають визначитись до кінця місяця. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
Мама з донькою, які втратили ноги під час ракетного обстрілу вокзалу в Краматорську на початку квітня, проходять реабілітацію в Сполучених Штатах Америки. Зараз тренуються ходити на протезах. Це перші кроки одинадцятирічної Яни на протезах. Через обстріл дівчинка втратила дві ноги, її мама – одну. До реабілітації в Сан-Дієго вони готувалися у Львові із львівськими лікарями і поділилися враженнями від перших кроків.
У меня ноги тряслись и руки тряслись. Ну, правда, там же ж держишься по бокам самой планки.
Мгм.
Ну, так ничего, там первый, второй, третий раз уже, на четвертый уже легче, ну, как бы уже не так трясется все.
А мне так Мгм. А у меня такое чувство, что какие-то кирпичи огромные до ног привязали, я должна вот так с ними идти просто. Это так тяжело было.
До Сан-Дієго сім'я вирушила наприкінці червня. В аеропорту їх зустрічали з квітами.
Uh, we are all on board to help during this time, uh, to, you know, to get the families like Yana and her mom up and going with the end goal of them coming home to Ukraine.
Ми допомагаємо таким сім'ям, як сім'я Яни та її мами, аби потім вони змогли безперешкодно поїхати додому. Кожного разу, коли я говорю з людьми-журналістами, то завжди кажу, що коли Україна переможе і це все закінчиться, то українці захочуть додому. Тут, в Сан-Дієго, ми маємо багато вихідців з Близького Сходу.
And every time I speak to people and media, if I do media,
Ці люди хочуть приїхати і залишитись тут, а українці хочуть додому.
У Сполучених Штатах Америки сім'я перебуватиме близько року. Олена Данило. Новини на Суспільному. Львів. За добу сьомого серпня у Львівській області один раз лунала сирена системи оповіщення. О двадцятій нуль шість була загроза ракетного удару з акваторії Чорного моря. Небезпека не справдилась. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
За словами Козицького, вночі восьмого серпня повітряної тривоги не було. Інформація, яку поширили у деяких телеграм-каналах про те, що у Львові повітряна тривога, але через технічні причини у місті та у додатках на телефонах не ввімкнули сповіщення, не відповідає дійсності. Загрози не було. У неділю двома евакуаційними потягами до Львова приїхали ще двісті сімдесят людей. У Перемишль зі Львівщини вирушили сімсот шістдесят вісім переселенців. Через пункти пропуску з області виїхали двадцять тисяч сто п'ятдесят людей. Повернулися двадцять п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім людей, з них двадцять чотири тисячі вісімсот двадцять три людини – українці. Правоохоронці опрацювали тисячу триста сорок п'ять звернень щодо підозрілих людей та об'єктів.
Втрати російських військ станом на восьме серпня. Особовий склад близько сорока двох тисяч триста сорок осіб. Танки – одна тисяча вісімсот одинадцять одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі сімдесят одиниць, дев'ятсот шістдесят артилерійських систем, двісті шістдесят одна реактивна система залпового вогню, сто тридцять два засоби протиповітряної оборони, двісті двадцять три літаки, сімсот п'ятдесят чотири безпілотних літальних апарати, сто дев'яносто два гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці, спеціальна техніка вісімдесят шість одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто вісімдесят дві крилаті ракети. Слава Зе Се У!
На Львівщині викрили групу людей, які збували канабіс та психотропи. Продаж наркотиків організував двадцятидвохрічний чоловік. Разом з ним працювали двоє закладників, двоє фасувальників та їх посібник. Про це повідомили у Нацполіції області. Наркотики чоловіки збували через телеграм-канал, у якому створили можливість розрахунку криптовалютою. Також для продажу робили закладки. Під час обшуку у помешканнях та авто підозрюваних виявили речові докази. Також знайшли сімнадцять закладок. Правоохоронці затримали організатора та одного із фасувальників. Суд обрав їм запобіжний захід тримання під вартою. Чоловікам загрожує ув'язнення терміном до десяти років. Досудове слідство триває, проводять слідчі дії стосовно інших учасників продажу наркотиків.
Відтепер муніципальна варта Львова зможе складати протоколи на власників собак, які не прибирають за своїми тваринами. Перш за все патрулюватимуть парки та сквери. Львів'яни, яких ми опитали про нововведення, здебільшого вже чули. Дехто каже, що завжди на прогулянку з собакою бере пакети.
Для мене це важливо в першу чергу. Тому що ти йдеш, можеш наступити, і взагалі, якщо ти бачиш ці екскременти, вони просто не, ну, неприємно їх бачити, і раджу іншим теж робити. Маю кульочки.
Деякі власники собак зізнаються, що не завжди прибирають за своїми тваринами.
Чесно скажу, деколи, коли кульочок не забуваю вдома, ну, самі розумієте, п'ятдесят на п'ятдесят, брехати не буду. Е, Ні, на жаль.
Якщо муніципальна варта побачить, що хтось вигулює собаку в людному місці без намордника чи повідка або ж не прибрав за ним, то на власника можуть скласти протокол про адмінпорушення і йому доведеться сплатити штраф.
Це є від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, якщо правопорушення здійснене в перший раз, і відповідно штрафи помножуються, якщо впродовж року правопорушення здійснюється вже кілька разів. Протокол йде в районну адміністрацію, в міжвідомчі комісії, і вже районна адміністрація ухвалює рішення про безпосередньо про притягнення до відповідальності власників собак.
Водночас власники собак пропонують, як покращити ситуацію і заохотити прибирати за домашніми улюбленцями.
Якщо особисто я забув би кульочок, то, наприклад, за кордоном, як практика показує, стоять майже в кожному парку смітнички, де намальовано, типу, рука, песик, типу, якщо ви, наприклад, забули, то можете скористатися, взяти собі пакетик і прибрати за своїм улюбленцем. Отак.
У Львові встановлені дев'яносто чотири станції прибирання за собаками, однак одноразових безкоштовних пакетів там більше не буде.
Ми прийшли до того висновку разом спільно з депутатами, що ці кульочки можуть люди самостійно придбавати і не вартує використовувати кошти бюджету міста Львова. Минулий рік вони були заплановані, вони там розміщались, в цьому році їх вже там немає. Є один загальний кульок, який просто під все сміття вставляється в станцію прибирання за тваринами.
Тож власникам собак доведеться самостійно подбати про санітарні пакети. А у міськраді наразі мають внести певні зміни у статут муніципальної варти, аби розширити її повноваження. Ольга Іващук, Роман Миленький, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Кольорова, з квітами та тризубами. Так виглядає вишиванка, що допомогла зібрати мільйон гривень для українських захисників. З цією сорочкою студент з Львівщини запустив флешмоб, суть якого полягала у тому, аби видатні українці у вишиванці записували відеозвернення до громадян та закликали їх допомогти зібрати гроші на безпілотники для військових.
Ми з командою вирішили так, що типу зірки мають її вдіти. Якщо не вдіти, то хоча б потримати в руках. І звернення, яке вони захочуть, звертаються до своїх підписників і, типу, щоб люди донейтили на банку.
Першим, до кого звернувся хлопець, став письменник Сергій Жадан.
Сергій Жадан передав Святославу Вакарчуку, Святослав Вакарчук Дмитру Комарову, Дмитро Комаров Олександру Пікалову, Олександр Пікалов Євгену Кошовому, Євген Кошовий Дмитру Шурову, Піанобой.
У мене в руках унікальна вишиванка, яка вручну вишита бісером. І її мені передав мій друг Дмитро Комаров та запропонував долучитися до флешмобу «Вишиванка перемоги». Ініціатива організувати цей флешмоб Зробили студенти Харківського центру Української академії лідерства. Хлопці та дівчата хочуть зібрати на безпілотник для Харківської дев'яносто другої бригади.
Згодом хлопець оголосив розіграш вишиванки. Щоб взяти у ньому участь, потрібно було переказати гроші на банківський рахунок студента.
Друзі, вітаю всіх. Я Дмитро Шуров, український музикант.
Виграш за учасником, який внесе найбільший благодійний внесок.
Як бачите, я зараз в унікальній
До збору грошей долучились понад дев'ятсот людей з різних куточків України та Європи. Новою власницею сорочки стала німкеня.
Найбільша сума – це тисячу доларів, яку, яка прийшла з Німеччини від Ребекки Хармс. Передаю їй вітання, якщо б вона мене чула, я дуже, дуже дякую. Вишиванка тепер належить її, і, можливо, її чоловік її буде носити.
Сорочку Андрієві вручну бісером вишила мама та подарувала у день присяги в Академії лідерства. Хлопець розповідає, ідею вона підтримала одразу.
Вже коли ми почали збирати суму, вона слідкувала, вона щоразу писала: Андрій, ти бачив вже стільки, стільки. Я кажу, бачив, типу, молодець, каже, вишиванка себе оправдала.
Упродовж місяця хлопцеві вдалося назбирати один мільйон гривень. Вже за декілька місяців студент планує відправити безпілотники на схід. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Це чотирирічна Евеліна. Її тато служить у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Дівчинка їздить на конях вперше. Катаючись на поні, ділиться враженнями.
Я тут перший раз, але мені сподобався на великому.
А чого на великому?
Бо він більший і я тут перший раз. Ну, і на чому навіть подобається.
Такі заняття на конях для дітей військовослужбовців у Львові проводять двічі на тиждень, у суботу та неділю. Кількість місць обмежена. На одному занятті можуть бути десять-дванадцять дітей.
Ми беремо від найменших до найбільших, тому що всім це потрібно, і навіть якщо дитина маленька і вона не може їхати, саме спілкування з конем вже їй приносить велике задоволення. Тих, яких ми використовуємо для катання, в нас є двоє великих та поні. Не всі коні підготовлені до того, щоб так спокійно катати. Є і спортивні коні, і ми їх не використовуємо, тобто в нас є спеціальні коні, які от просто катають дітей.
Раз, два, три. Молодець.
А я
Ногу бери, кидай, я тебе тримаю.
Я вже не
На заняття приїхала сім'я Снігур, сімнадцятирічна Наталя, молодший брат та сестра і їхня мама Леся. Батько родини служить у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Чоловік був в АТО.
Я його рідко бачу.
У перший день повномасштабного вторгнення батько родини знову пішов на фронт. Відтоді сім'я з ним не бачилась.
Стараємося спілкуватися хоча б два рази в день, зранку, ввечері, але не завжди буває, не завжди є можливість поговорити. В більшості це смс-ка. Смайлик, в мене все окей. І все. Або плюсик. Ота, отаке наше спілкування останні місяці. Чекаємо, дуже чекаємо і хочемо, щоб вже вернувся назад, щоб це все скінчилося.
Тетяна та її чоловік – військовослужбовці, вони офіцери-зв'язківці. Їхня чотирирічна донька теж каталася на конях.
Зараз дуже тривожний час. І так як я військовослужбовець, і чоловік військовослужбовець, дитині приділяється увага, але не, не в такій, не в такому об'ємі, як раніше до цього. Ми більше проводимо часу на службі, і дитина постійно в садочку, коли йдуть повітряні тривоги, дитина отримує підтримку, але не від батьків, а від вихователів. І тому ми по максимуму от маємо вільний час, стараємося приділяти дитині якось більше уваги, окутувати її любов'ю, щоб у неї ця тривога десь стікала. І кожні вихідні ми намагаємося десь кудись поїхати, з тваринками поспілкуватися або і в якісь розважальні парки, щоб дитина виплеснула цю негативну енергію, яка накоплюється за тиждень. От, і тому, звісно, що спілкування а з кониками, та боже, це, напевно, мрія кожної дівчинки мати свого коника, рожевого поні.
Такі заняття організовують благодійні фонди Асоціація нескорених та Вектор надії на Львівському іпподромі. Аби покататися на конях, треба написати волонтерам у соцмережах або зателефонувати. Заняття для дітей військовослужбовців безкоштовні. Ольга Тимуляк, Олексій Шалковий. Новини на Суспільному. Львів.
Він, якщо я почує це запах цього, цих ірисок, кричить, давай йому іриску.
На руках Лідія тримає свого улюбленця Нік, британський висловухий кіт. Сім років тому жінці його подарували на роботі. Сьогодні з ним котів його вітають смачненьким, каже Лідія, бо він ще той ласун.
Я на кухні сама не буваю. Він зі мною, як я їсти готую, він біля мене сидить. Солоденьке любить поїсти. У нас там у Запоріжжі такі конвертики гарбузові начинкою. І він так любить їсти це гарбузове печиво.
З родиною жінка приїхала з міста Оріхів Запорізької області. Там вони жили в квартирі. Коли наприкінці лютого вирішили їхати, з собою зібрала найважливіше, каже Лідія.
Документи стояли, фотографії стояли, і кота вкинула в сумку, і все.
Кіт домашній на вулицю виходив рідко. Переїзд дався йому непросто, розповідає жінка. Спочатку доба в евакуаційному потязі, а далі п'ять місяців на новому місці.
Брала так рукою водичку і йому отак, знаєте, ротика йому водичкою обли, облизує, а пить не пив. Чотири дні оце так не їв, не пив, навіть в туалет не ходив.
А це Замфіра, їй двадцять, вона також із Запорізької області.
Не взяти її — це дуже для мене стрес, а на її оставляти на ні було на кого.
Замфіра спокійна і любить поспати, розповідає Іванна. До нового місця звикла швидко.
Тільки їй вже не подобається, що я її держу на руках.
Можливо, ти її забула привітати, то її. День кішок неофіційно восьмого серпня відзначають у всьому світі. Мета свята не лише вшанувати тварин, а й привернути увагу до безпритульних кішок та котів. Анастасія Поя, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина. Українською мовою виконує
Суспільного.